Безпека дорожнього руху в умовах енергетичних викликів у пріоритеті міста. 29 січня заступник міського голови разом із керівником комунального підприємства «Міськсвітло» зустрілись з представниками підрядної організації, аби обговорити проєктування та встановлення нових світлофорних об'єктів. На перехресті вулиць Садова та Чорновола фахівці планують встановити систему безперебійного живлення. Проте старе обладнання таку технологію просто не підтримує. Тож виникла нагальна потреба повністю замінити старий світлофор на сучасний. Модернізація світлофорних об'єктів стала можливою за ініціативи міського голови Ольги Попенко. Дане рішення було підтримане депутатами Прилуцької міської ради. Виділені з міського бюджету кошти допоможуть підвищити безпеку та інклюзивність на дорогах міста.
Тут світлофор, він старого зразка, і цей світлофор, по-перше, для нього потрібно дуже багато електроенергії. Як ви бачите, в яких реаліях ми живемо. Сучасні світлофори, вони набагато ефективніші і набагато вживають менше електроенергії. Це перше. Друге питання – це встановлення джерел безперебійного живлення. Такі світлофори неможливо встановити джерела безперебійного живлення. І зрозуміло, при довготривалих відключеннях тут цей перехрестя стає повністю нерегульоване без працюючого світлофору. Тому ми будемо встановлювати як і світлофорний об'єкт, так тут будуть і джерела безперебійного живлення, також буде освітлення, яке буде працювати від джерел безперебійного живлення.
Окрім оновлення світлофорного об'єкту на Чорновола, новий світлофор з'явиться і на перехресті вулиць Садова та Київська, адже через відсутність регулювання рух транспорту там наразі значно ускладнений. Обидва об'єкти будуть обладнані акумуляторами для роботи під час відключень світла. Зокрема, перехрестя Садова-Чорновола, окрім технічного оновлення, облаштують згідно з новими будівельними нормами для зручності маломобільних людей.
Повністю буде облаштування перехрестя для людей з інвалідністю, тобто воно буде інклюзивне. І також тут буде підняття, тут буде також, тобто це буде і пониження і бордюрного каменю, щоб люди могли нормально переходити, і тактильна плитка, тобто будуть всі проєктантом враховані вимоги державних будівельних норм. Ну і також буде підняття дорожнього покриття з метою, будуть встановлені дорожні пагорби з метою безпеки дорожнього руху на даному перехресті.
Щодо безпосередньо початку робіт, то точних дат поки не називають, оскільки етап проєктування та погоджень є найбільш трудомістким. Як зазначає заступник міського голови Даніїл Савенко, підготовка до встановлення світлофорного об'єкту – це найскладніший етап, який забирає найбільше часу.
Такі здійснюють безпосередньо проєктування. Вони, може, щось більш професійно розповість, може, за Улєченка. Він якби як директор комунального підприємства, те, що він зараз встановити світлофорний об'єкт – це не просто приїхати і міськсвітло комунальному підприємству нашому встановити світлофорний об'єкт. Тобто це комплекс робіт, і в першу чергу на сьогоднішній день нам потрібно їх це спроєктувати, пройти всі відповідні погодження, у тому числі з департаментом патрульної поліції, і після цього вже починати виконувати роботи. Я вам скажу, що виконання робіт, мабуть, це одне з найпростіших в цьому всьому. Тобто це 10% роботи, а 90% роботи – це робота, яку, в принципі, ніхто і не бачить.